Вітаю, друзі! Сьогодні я підготував для вас добірку найкращих серіалів у стилі True Crime, історій, заснованих на реальних злочинах. Це серіали про темну сторону людської природи, про справи, від яких холоне кров у жилах, про маньяків, жертв і слідчих, які намагались докопатися до правди. Деякі з цих історій настільки шокуючі, що варто повірити, що все це сталося насправді. Тож не забудь підтримати відео лайком, напиши в коментарях, який серіал тебе вразив найбільше, і підписуйся на канал. А якщо маєш змогу підтримати фінансово, буду щиро вдячний. Заварюй чай, вмощуйся зручніше і поїхали у світ справжніх кримінальних історій. Тиха Нава. Тиха Нава – це український детективний трилер у стилі True Crime і другий оригінальний серіал платформи Київстар ТБ, події якого розгортаються в одноіменному провінційному містечку. Молодий юрист Адам Юшкевич випадково опиняється в центрі розслідування серії жорстоких злочинів. Літо 2018 року. Адам і його наречена Інна приїжджають до Тихої Нави на відпочинок. Але після сварки дівчина вирушає на його пошуки і стає жертвою зґвал, як то кажуть, тування. Поліція відмовляється проводити повноцінне розслідування, а під підозру дівчини потрапляє сам Адам. Їхні стосунки руйнуються, та чоловік не може змиритися з несправедливістю і повертається, щоб самостійно знайти винних. Невдовзі у містечку трапляється новий злочин, згвал, як то кажуть, вання і вбивство. Адам вступає в боротьбу із системою, де замість правди є лише фальсифікації, замовчування і байдужість, а жертви змушені жити зі своєю травмою наодинці. Мисливець за розумом. Кінець 70-х років. Всі більш-менш вільні від рутинної роботи агенти Федерального бюро колесять по країні, з міста в місто і всюди навчають поліцейських того, чого вчили їх самих, щоб копи теж вміли ловити і знаходити маньяків, хоч серійних, хоч початківців. Поодинці вже не справляються, а хваленої служби поведінкового аналізу немає і в згадці. Але з чогось треба починати, і уряд віддає розпорядження створити групу, яка буде вести спостереження за вже запротореними в тюрми психопатами, розмовляти з ними, опитувати і фіксувати результати. Це повинно допомогти в затриманні тих з них, хто ще на свободі, і скорочення числа вбивств в Америці. Створюючи вбивцю.
Моторошний документальний детективний серіал, заснований на реальному розслідуванні серії вбивств. В центрі сюжету історія Стівена Ейвері, засудженого в 1985 році за, як то кажуть, зґвалтування, якого він не скоював. Через 18 років ув'язнення у 2003 році Ейвері повністю виправдали, а потім випустили за результатами новітньої експертизи ДНК. Чоловік починає судитись за багатомільйонну компенсацію, але невдовзі поліція затримує Стівена Ейвері за підозрою у навмисному вбивстві місцевого фотографа Терези Холбах. За цим вбивством розкривається ще кілька, і Ейвері відправляється за ґрати пожиттєво. Таємниці мільярдера. Захоплюючий документальний проєкт, який розкриває складну та таємничу історію Роберта Дерста, спадкоємця відомої нью-йоркської нерухомості. Також в сюжеті досліджується його життя, відносини з родиною та друзями, а також його причетність до дивних та трагічних подій, зокрема зникнення його дружини Кеті та вбивство друга Сьюзен Берман. Документалісти ведуть глядачів через складні докази та повороти сюжету, показуючи, як важливою може бути роль журналістів у викритті справи. Американська історія злочинів. Захоплююча кримінально-судова драма від творця американської історії жаху Райана Мерфі, в якому йдеться про найвідоміші та найшокуючі злочини в історії США. Перша тема кримінального альманаху присвячена скандальному судовому процесу Оджея Сімпсона, колишнього спортсмена та кіноактора, звинуваченого у вбивстві власної дружини. Ця справа і по сьогодні не залишає байдужими юристів, істориків і простих громадян, які спостерігали за процесом. На його захист стають самі амбітні адвокати Америки. В команду звинувачення входять провідні прокурори штату. На стороні одних незаперечні свідчення очевидців, кров підозрюваного на місці злочину і десяток інших красномовних доказів. В арсеналі інших мільйони способів заронити в присяжних зерно сумніву в правочинності доказів. Брудний Джон. Сюжет серіалу торкнеться долі одного персонажа на ім'я Джонні Маєм, який протягом усього свого життя відточував мистецтво зваблювання вельми заможних представниць прекрасної статі. Цілі, які переслідував головний герой, були виключно корисливі та ні про яку любов не йшлося. Саме через такий меркантильний погляд на жіночу увагу, будучи ще школярем, хлопець отримав прізвисько Брудний Джон. І ось одного разу він випадково на сайті знайомиться з одною милою жінкою на ім'я Дебора.
Вона розлучена, але все ще знаходиться в пошуку свого коханого чоловіка, який би зміг її не тільки зрозуміти, а й зробити по-справжньому щасливою. Героїня ще й гадки не має, з ким є насправді Джон і скільки неприємностей він їй принесе, хоча родичам жінки він, м'яко кажучи, не до душі. Коли вони нас побачать. Нью-Йорк шокувала новина про те, що в центральному міському парку була як то кажуть, зґвалтована та вбита молода дівчина. Через день поліція затримала головних підозрюваних у цьому жахливому злочині. Це було п'ятеро темношкірих хлопців віком від 14 до 16 років. Прямих доказів проти них не було, але правоохоронці зробили все, щоб вибити з них зізнання. У результаті їх визнали винними та засудили до тривалих термінів ув'язнення. Через роки абсолютно випадково стали відомі нові подробиці того жахливого злочину. Поліція навіть встановила ім'я вбивці. Тепер хлопці, які відсиділи за те, чого не робили, мають шанс вийти на свободу. Але чи зможуть вони добитися справедливості? Хранителі. Коли з особливою жорстокістю було вбито монахиню, вбивцю не покарали. З того часу минуло майже півстоліття, проте розслідування цієї справи так і не було доведено до кінця. Чому не вдалося розкрити це вбивство? Хто винен у загибелі людини, яка вирішила пов'язати своє життя зі служінням Богу? Настав час пролити світло на таємниці минулого. Монстр. Історія Джефрі Dahmer. Сюжет оповідає про Джефрі Dahmer, сумно відомого американського серійного вбивцю, гомосексуаліста, некрофіла й канібала, який позбавив життя щонайменше 17 людей. Історія охоплює період з 1960-х по 90-ті роки та розповідає події, що відбулися з точки зору жертв маньяка. Крім усього іншого, в серіалі показано непрофесіоналізм поліції Вісконсину, яка через расові упередження довгий час не розглядала в ролі безжального вбивці охайно вдягненого та ввічливого білого хлопця, що спричинило ще більшу кількість жертв. Монстр. Історія братів Менендес. Це фільм біографія та драма. Головні ролі зіграла Ніко Торторелла, Корні Лау, Алія О'Брайен, Беніто Мартінес, Лора Мітчелл та Мередіт Скотт Лін. У фільмі йдеться про життєвий шлях двох братів Еріка та Лайона Менендес, які вбивають своїх батьків з мотиву небезпеки для власного життя. Фільм показує їхню мотивацію, що призвело до такого жорстокого вчинку, демонструє, як діти, виховані в заможній родині, можуть втратити контроль і зануритися в печеру кримінального світу. Режисери Фентон Бейлі та Ренді Барбато.
Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про фільми та серіали, які ви б хотіли подивитись на вихідних. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.